У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбувся цікавий майстер-клас зі створення ляльки-мотанки, який провела талановита майстриня Ірина Залюбовська. Захід зібрав юних учасників з освітнього простору School Hub U A, які з великим захопленням поринули у традиції та культуру нашого народу, створюючи власні обереги.
Це вже не перший майстер-клас, який я тут проводжу. Перший був для дорослих жінок. Ми робили конотопську відьмочку, це теж моя авторська розробка на шпажці. А сьогодні для діток ми, я обрала лялечку під назвою «Рожева мрія», щоб вони загадали бажання і воно здійснилося.
Ми дуже часто ходимо сюди до музею, нам подобається, дивимося виставки, експонати, розглядаємо, дітям подобається. Ми дуже любимо такі е, заходи, тому що це посидючість розвиває у дітей, креативність, ну, скажімо, таку творчу жилку і, звичайно, допомогу один одному. І плюс, звичайно, вони вчаться слухати один одного. Хоча це трошки важкувато для них ще за їх віком, але я думаю, що ми гарно впорались.
Майстер-клас, проведений Іриною Залюбовською, дозволив дітям не тільки освоїти техніку виготовлення оберегу, але й доторкнутись до національних традицій. Також заняття творчістю, зокрема виготовлення ляльки-мотанки, сприяє розвитку дрібної моторики у дітей.
Я сама вчитель початкових класів, я знаю, як важливо дитинці мати розвиток м'язів кисті, м'язів пальчиків. І саме такі лялечки, вони допомагають відпрацювати оці навички дрібної моторики. І заодно це чудовий релакс і для дорослих, і для дітей.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.